Слава Ісусу Христу! Чому Бог врятує Ізраїль, а його ворогів покарає? Якщо ми подивимося історію євреїв, історію Ізраїлю, що ми можемо побачити? Іноді Бог він допускає іншим народам, щоб вони пішли і покарали євреїв, Ізраїль. А потім він каже: ви сильно жорстоко вчинили з євреями, і потім карав ті народи. Чому? Тому що він у завіті, все одно знаходиться в завіті, то Божий народ. І він каже, це за те, що ви напали на євреїв. І він питав із тих народів, і приходило покарання до тих народів. Тому треба розуміти волю Божу, розуміти план Божий, розуміти часи, знамення. І багато людей взагалі про це не, не думають, не розуміють. Від цього все залежить. Бог, він пообіцяв предкам ще Аврааму, Ісаку, Давиду, Ізраїлю. Він каже, що збережеться залишок все одно. За фінішом Бог збереже єврейський народ, єврейську кров землі, і решта спасеться, і прийде до Христа, до Месії. Амінь.